Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписав вподобайком, продовжуємо грати в Hearts of Iron 4 з модом Rise of Kharkiv. А граємо ми зараз за українських повстанців, які тут в Рутені повстали. Так, зараз я намагаюсь собі Проскурів відбити. Я його собі відіб'ю, сподіваюсь, якось. Так чи інакше. Бо він дуже важливе місце для нас. Давайте радіо. Блін, нам піхотного обладнання навіть не вистачає вдосталь. Як неприємно. Але ми тут дуже близько, щоб їх відбити. Дуже близько до того, щоб їх відбити. Тим більше, по ідеї, так як це не дуже вигідний для них захист, ми маємо втрачати менше за них саме в цьому наступі. Гаразд, давайте зупинимось, перепочинемо. Тому що так виходило, що я починав атакувати ветеранами, а тепер в мене ветеранів і не лишилось. Мені треба було хоча б піхоткою поповнити себе, а потім вже атакувати, гаразд. Мені зараз прям сильно нема куди йти. Давайте New Great Game, отримаємо можливість вступати в альянси. При бажанні я зможу вступити в альянс. Блін, мені хоча б піхотку в достатній кількості. Це жах. Я чомусь вірив, що зможу зайти в Проскурів. Хоча б Проскурів, хоча б. Так, я вивчив ППО. ППО. Давайте для початку піхотку вивчу. Мені пробити... Насправді так кажучи, мені пробити б ППО. Мені пробити доп. Обладнання. Ой. І казаки проти кримського режиму воюють. Ой, ну так, Запорізька Січ проти кримського режиму має атакувати, воювати. Я правильно розумію? Так. Нехай. Так, тепер теоретично я можу вступати в альянс і, напевно, піду в вісь. Підземне місто нема сенсу будувати, тому що ми Проскурів качнемо, який ми не контролюємо. Фортрес я також не хочу будувати, тому що, ну так, окей. Ми отримаємо... А, ми навіть трохи менше організації дивізії стане, захист прям дуже крутий стане. Але у нас така дивізія мінус 75% буде. Я хочу повертати свої провінції. Але в такому випадку, що мені робити? А, я міг військову промисловість ще до цього взяти. Давайте капітан індустрії також візьмемо. Також виснаження дивізії мінус 12. Я б зменшив кількість людей в армії, щоб швидкість будівництва, виробництво збільшити, але то таке. То не зараз. 39-й рік будівництва. Просто якщо б я повернув Проскурів, то в мене було б достатньо людських ресурсів, щоб я зменшив. Щоб я щось зменшив. Італія вісь прийшла, молодець. А, давайте дати технології зенітна артилерія. А в мене ж вона вже є. Нащо я вивчав зенітну... А, чи я вивчаю? Ні. Коротше, фігня якась. О, гармати ППО. 4 авіабази. І 2 бонуси до легкої авіації. Це цікаво. Так, є декілька ветеранів. Ви.
Відкріпляю вас. Стайте сюди. З метою сюди. Просто прикол в тому, що Польща сюди атакує, при цьому обучаючи нас тим самим. Нехай я буду звідси прибрати з цієї провінції ветеранів, перекидувати їх сюди. Ветерани. Можна вам якось пріоритет отримання ресурсів збільшити якось? Можна в новий театр? Ось так. Не знаю, нового маршала зробити. Вітаю. І ви саме за організацію під час руху і плюс атака. І темп відновлення дивізії збільшу. Все. Вітаю. В першу чергу сюди буде йти все наше виробництво в ці дві дивізії. До речі, вас всіх також можна поліпшити. Що ти? Боєць партизан, швидкість створення укріплень. І ти майстер засідок. Це саме оборона. Це оборона, це захист. Ой, це наступ. Як сказав, це оборона, це захист. Я молодець. Так, піхота, темпи відновлення. Так. Отримання підкріплень. Ось, я дійду сюди по доктрині в 5% і зменшу виклик собі, щоб я все швидше робив. Конструктивну промисловість беру. Ой, в мене хоча б перший військовий завод буде. А, в мене цивільна економіка, військова економіка. А вже ж на військову економіку переходжу. Блін, я б міг швидше будувати весь цей час. І прикол в тому, що військова економіка дає більш швидке будівництво і військових заводів. Так, ППО. Стрілкова дивізія. Я б хотів. У нас є стрілковий полк, ні? Стрілкова дивізія. Блін, мені ніхто не підходить. Просто, наприклад, якщо тебе переробляти, мені треба буде двадцятка, як мінімум, щоб видалити загін кінної розвідки і артилерії. А тоді стрілковий полк, створити копію, назову основа, ставлю сюди зенітку, піхотку. Ну, це поки що. Лишаємо. А, мені ще саперку треба додати. Коротше, буду зі стрілкової дивізії робити потім. Що я тут? Де основа? А, я її так і не створив. Так, на. Ще щось будую. Так, двадцятка досвіду є. Створити копію. У вас пріоритет по постачанню буде. Зенітка і саперка залишається. Ось так. Ви тепер вдвох повертаєтесь в цю армію. Відкріпляю. І ставлю з вас стрілкову дивізію копія. Основа. Перейменувати. На самий верх. Все. Ви вдвох. Основа. Ви сильно не змінитесь. Блін, але навчання у вас збилось. А вперед. Йдіть сюди. Тренуйтесь тут. Вперед. Ой, дякую, поляки, що нападаєте. Що тренуєте мене. Блін, справді, якщо б я один на один з Україною лишився. Було б куди легше. Або якщо б я пішов праворуч і зміг би допомогу Німеччини попросити. Подивимось. Ой, дякую, що атакуєте. Аеропорти будуємо в Вінниці. У нас так третій рівень, буде ще краще. Піхотне оснащення. Ну на, тримай більш нове піхотне оснащення. У нас так були проблеми з виробництвом, я ще їх погіршив, але це треба. Таке саперку. Цивільний потяг потрібен, ну, це прям необхідність. Потяги, на жаль.
Так, давайте тут десь. О, ось, зростання ефективності виробництва. Робимо здешевлення виробництва, потім надійність підвищимо. Ой, все, вітаю, ви вдвох ветерани. Тепер міняємо. Ще, не знаю, двох відкріплюю. Перекидаю сюди. Що в мене? Ну, ППО скоро в плюс вийде. Ви вдвох також основу будете. Вітаю. Зараз як тільки підійдуть, прибираю вас. Ви сюди. Вас вдвох відкріпити. І ставлю ще фронт ось сюди. Страйки. Ні. Ну, взагалі-то це прям жахливо. На. Що тебе тут? Медалью? Круто, напевно. Будівництво на межа ефективності виробництва. Ми не так часто будемо отримувати. Ой! Все, я тепер ще доп. Обладнання виробляю. Дякую. О, а що в мене? Можна якось стабільність? Давайте поліпшення умов праці візьму. Це треба було ще раніше робити. Воно дуже вбиває мені ефективність виробництва. Тому що ось мінус 52, в мене мінус 42% через стабільність. Стабільність у нас через страйки мають бути. Напевно, коротше, байдуже. Все жахливо, коротше, просто як факт, у нас все жахливо. Ой, поляки кудись пішли, покинувши Україну. Вперед. Трохи міняємо свої позиції. Вперед. Зараз буде найцікавіше. По-перше, повертаємо Проскурів собі. На цей раз ми це зможемо зробити. Тому що тут тепер дві дивізії тільки. Ніхто вам на підтримку не прийде. Конструктивна промисловість є, фух, ми впорались. Ми впорались зі страйками. Це дуже важливо. Це роту інженерів на 39-й рік вивчаємо. Да-да-да, вони намагаються захиститися, але їм не вдасться. Судячи за все. Так, давайте я почекаю 10 днів. Не беру фокус, тому що, судячи за все, зараз Німеччина буде нападати на Польщу. Гаразд. Беремо фокус. Давай, давай, давай. О, є, все. Я в Проскурові. Я в Проскуровів зайшов. Ну що це? Що це? Блін, треба було. Блін, не знаю. Тут мені дадуть військові заводи, інфраструктуру, але я тут. Я отримую ідею, де в мене будуть забирати 15% фабрик на виробництво. Ні, коротше, все ж таки беру Fighter. Зря тільки збив, дарма тільки збив ефективність виробництва. Ой, вибачаюсь. Всі сюди. І знаєте що? Я всі свої дивізії вже перероблю в основу. Ну, байдуже так. А основу зроблю такою, якою я хочу її бачити. Тобто додаю ще дві піхоти, 26 на фронту, ППО, саперка. Так, нам зараз трохи складніше буде. Так, ти звідси сюди можеш атакувати? А, фух, ні. Це значить, що в нас є місце для вигідного наступу. Розширяємось. У цьому зараз станемо в лісі. А ліс це краще. Зайшли. Як красиво. Тепер треба думати. Житомир до Житомира нам далеко? До Білої Церкви також далеко. Тоді просто я ще можу вигідним наступом пройтись. Ще в одну провінцію. Так, все, Польща відхилила німецький ультиматум. Goodbye, Польща, goodbye. Так, що я тоді <laughs> зараз роблю? Проблема в тому, що я зараз толком нічого і не зроблю. Але в мене хоча б Житомир вважається моєю національною територією. Осередньою.
І тут купол середніх земель отримаємо, тобто я піду. Ага. Все ідеально, Німеччина пішла на Польщу. Я прибираю фокус, який роблю, мені байдуже. Я беру одразу New Geopolitical Situation. Ти. Я не можу попроситись в альянс. Я беру участь у війні, в яку їх можна втягнути. Що? Ми в одній війні. Я не можу зараз приєднатися в альянс в більшості через те, що я беру участь в війні, в яку їх можна втягнути. Інша ідеологія. Блін, я б ідеологію при бажанні міг вже змінити. Фашист демагог ставлю. Ну, ж так, мені було б легше навіть. Можна зробити антидемократичні рейди, почати політичних дебафів. А, треба було ще до цього це робити. Я просто не був певен, що воно мені треба. А! Мені не Німеччина сама запрошує в альянс. Прийняти. Все. Ми в вісь прийшли. Тоді я міг і не паритись сильно над усім іншим. Нехай. Все одно буду намагатися вже в фашизм перейти, тому що, а чому б ні? Ні. У будь-якому випадку я отримую всі ці провінції як національні. Я отримую їх національні. Після того, як отримую їх як національні, я зможу спокійно їх попросити у Німеччини. Я правильно розумію? А, мені треба контролювати Київ-Сіті. Треба зараз дуже розумно атакувати. Спробувати тут через річку перейти. Фінляндія відхиляє радянські умови. Та-та-та. Британія в якості нашого ворога, Франція в нашого ворога. Можна мені ленд-ліз? Мої ви союзники. Не знаю, там Німеччина, Італія. Доктрину трохи можу качнути на. І піхотку. Збільшую, розширюю виробництво піхотки. Да, Савок пішов на Фінляндію. Що? Харків в якості нашого союзника? Харків? В тебе все нормально. Цивільний потяг вивчив, та дякую. А тримай військовий спрощений потяг. Падіння Варшави, дякую. Мені не подобається, що я такими темпами я не зможу дійти до Київ-Сіті. Є. Ще дві дивізії. Йду одразу до Київ. Ви дві сюди. ПВК ні, ви тепер основа. Хоча ні, не міняємо вас. Поки ви якісь нормальні, більш-менш. Ну, зараз до мене Німеччина вийде. Давайте допоможемо їм. Все. Так, без одного. Давай одразу в контрнаступ. Без одного сюди. Без одного сюди, в Київ. Моя мета зараз зробити прорив в Київ. Без цього я не бачу сенсу продовжувати грати. <laughs> Ні, жартую. Німецький інтерес у країнах Скандинавії. Так. Норвегія приєдналась до союзників. Да. Мене це все не цікавить. Мене цікавить тільки одне. Мене цікавить можливість в Київ зайти. Досконалені верстати, дякую. На, тримай прорив і так далі, вивчай. Мені, будь ласка. Давай 99 є. Йдемо далі. Я в Білій церкві зараз буду. Проекту Київ, да. Я дві військові частини буде.
Фінляндія та Совок підписали мир, а я заходжу в Київ в свою чергу. Я в Києві. Я в Києві. А, є. Ух. Це, ну, трохи можна назвати було небезпечно трохи. Так, мені хоча б один військовий завод на потяг і один військовий завод на вантажівку. Потім. Потім вже буду розширяти виробництво піхотки. Житомир моя національна провінція, тому ми за це не хвилюємось, вона перейде мені. Київ, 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 Київ. Можна теоретично. Теоретично, ось так. Розрізати їх, по-перше. Є, я вже розрізав їх. Далі, поки є можливість, можна спробувати протакувати в Бровари. Вперед. 91, 92. І навіть сюди. Там просто укріплення трохи складновато, але нормально. Ей, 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 чого ви припинили атакувати? Двох з вас сюди. Оточуємо. Є. Бровари в оточенні. Зараз падуть. А? Ви через shift сюди. Ви в Черкаси. Ви поруч. Йдіть. Ой, щось ми... Дебаф якийсь у нас забрали. Мені це подобається. Що в мене забирають дебафи. Так, через shift йдеш в Дніпро. Ти сюди, сюди. Поруч з Дніпром, ти сюди. Повертаєшся в Кривий Ріг. Вперед. Все красиво, все в нас прям хорошо йде. Що тут? Окупованих територій в мене не буде, тому не беремо. На, тримай піхотне спорядження поліпшене. Сумно. Тут. Мені, коротше, дебаф понадавали. Неприємно. Так, ти через shift Дніпро. Ти ось так, також Дніпро. Вперед. Дніпро в оточенні. Так само, як і Бровари були. Тепер тільки Дніпро. Вони капнули? Ні. 28% мій внесок в війну. Не буду, на жаль, довго таким великим внеском. Так, Русь ще тримається. Що там, Житомир? Це ж моє, Житомир це моє. Що ти там столицю тримаєш? Гаразд, але на цьому поки що це відео закінчуємо. Дякую усім, хто подивився це відео, особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить це відео, якщо в когось з моїх глядачів також буде бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. В будь-якому випадку не забувайте підписуватися, ставити вподобайки, писати коментарі, натискати на дзвіночок, ще по бажанню можете перейти по посиланню в описі, підписатись на мою інсту. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!